У Стрию по вулиці Косака у Козячому парку позаду греко-католицької церкви Святої Ольги та Володимира на зрізі великого дерева з'явилася неписана ікона. Одні вважають, що цей образ більше схожий до Матері Божої, інші гадають, що це Ісус Христос. Пані Слава каже, що на нерукотворному малюнку вона чітко бачить лик Пресвятої Богородиці. Жінка зізнається, образ Матері Божої побачила вже давно, та лише вчора розповіла сусідам і знайомим. Привела їх, аби ті переконалися, що її розповідь правдива.
Підійшла якраз з тою стежкою і побачила на дереві так, тиво, так як об'явлення. І так не зрозуміла, що таке є. Я так оближче, так матінка Божа, так іздалека тиво. Та й нічого, я пішла додому. Ну, пізніше я нині сказала всі, там в поліклініці, дівчата то всі прийшли були. То.
Отець Михайло, настоятель греко-католицької церкви святих Володимира та Ольги, про неписану ікону довідався від нашої телевізійної групи. Священик довго придивлявся, вивчав це диво, а потім приніс із храму ікону Божої Матері та прикріпив її до дерева.
Знак сам по собі дуже цікавий. Я, чесно кажучи, перший раз таке подібне щось бачу. І багатьох людей це зацікавлює, приходять. І це таке дуже символічно, що на схід від нашої церкви, нової, яка будується.
Таких чудес на Стрийщині ще не було. Певно, тому про небувалу новину за кілька годин знало чи не усе наше місто. Вже до, до обіду у Козячому парку було сотні прочан. Таку кількість людей тут можна побачити хіба що на Великдень чи Різдво. Дібравшись до Козячого парку, люди намагаються пробити все у натовпі до священного дерева. Віряни будь-яким способом хочуть на власні очі побачити неписане диво. Адже здалеку здається, що ця ікона намальована. Небесний художник поєднав кілька кольорів – білий, блакитний та рожевий. Стрияни ж переконані, що об'явлення Пречистої Діви принесе жителям нашого міста та краю тільки добрі звістки.
А тут повинна бути радість, бо подивіться, яка вона чудна, прекрасна. Вона має такі кольори гарні, веселі. Я рахую, що Бог дасть нам на Україні радість. Я так рахую.
Місце, де знайшли надзвичайну неписану ікону, в народі називають нещасливим. Тому багато людей сподіваються, що у Козячому парку тепер не траплятимуться нещасні випадки.
Тому що тут, ви знаєте, не одного вже було побито і вбито. І вбито. Тут взагалі була якийсь, я не знаю, той парк треба би було очистити, щоб то було дійсно якийсь прозорий той парк, розумієте?
Відповідь на те, чий образ насправді зображений на незвичайному дереві у парку поруч з церквою, згодом скажуть церковні дослідники. Проте спочатку Стрийська єпархія повинна створити спеціальну комісію. Саме від її висновків залежить подальша доля святого образу. Люди, які вже бачили дивовижне зображення Пречистої Діви чи Ісуса Христа, вірять, що ця ікона чудотворна, а місце святе. Тому переконані, що з часом на паломницькій карті України з'явиться ще одне відпустове місце. Марічка Ходовицька, Taras Semygalenko, Стрийські новини.
Ти сьогодні будеш в Стрию?